Привіт, раки! Вітаю вас! Пропоную до вашої уваги таро-розклад на тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, раки, загальну енергію цього тижня для вас. Якийсь акцент на цьому тижні буде у вас а, з пані, з вашого оточення, знаку зодіака стихії вогню. Це дуже активна жінка, а, вона впевнена в собі, вона рішуча, вона не лише продумує, що вона могла б зробити в своєму житті, а вона реально діє. З чим пов'язана ця пані в вашому житті на цьому тижні? З якимись негативними думками. Думки, які просто пронизують голову, які не дають спокійно відпочивати, спати, безсонні ночі, думки, пов'язані з цією жінкою, дуже тяжкі. Спробуємо розкрити більше це питання. І знову а, якась тяжкість. Можливо, ця пані пов'язана з питанням переїзду або вашого відчуття сильного навантаження, що ви себе просто перенавантажили і тягнете на собі все, що тільки можна. Або це вже сама остання крапочка в цьому питанні, до якої, цілі, до якої, до якої ви йдете, прямуєте, і ця тяжкість ось вже завершиться. Чи допоможе ця жінка? Ні, все ж таки ця жінка <laughs> дублюється знову ця карта про негативні думки. Все ж таки, ця жінка не допомагає вам, а навпаки, думки з приводу цієї жінки або з її діями пов'язана ваша тяжкість і негативні думки і переживання. Такий стан високої тривожності. Хочу подивитися по результату. Все пройде добре. У вас після пережитого такого моменту буде шанс на покращення вашої ситуації, створення чогось нового, якісь нові хороші подальші кроки. Подивимося, раки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Болісна якась ситуація, яка країть ваше серце, біль якийсь пов'язаний з минулим або людиною з минулого. Можливо, саме ця жінка вривається так в ваше життя, і для вас це болюче. Але спогади раніше про цю жінку, ваше минуле непогане. Це карта про приємні спогади з минулого.
Якщо у вас буде зустріч з цією людиною, ви після такого тяжкого переживання знову ж закриваєте питання, все буде добре. Ви виходите з цієї ситуації переможцею, переможцем. І у вас по колесу фортуни, можливо, ця ситуація вже не вперше повторюється, а може ще і по цій карті дається вам шанс виграти щось, так? Перевірити вашу власну фортуну. І ще по цій карті це якийсь новий етап у вашому житті. Що він несе? Це такі зміни в вашому житті, які, на які ви не можете вплинути. Щось завершується, щось приходить. Приходить новий етап. Колесо фортуни отак крутиться, крутиться, крутиться. Ви були б на цьому етапі, зараз колесо перекрутилося, ви на наступному етапі. І ці нові зміни можна приймати по-різному. Для вас краще приймати все позитивно. Хороші зміни йдуть. Хороші зміни йдуть, якесь свято в будинку, в якому вам затишно. Це може бути і ваш будинок, і гості, ви поїдете в гості, це може бути весілля чиєсь, але це хороші зміни йдуть до вас. Приймайте їх. Подивимося, раки, ситуацію, не ситуацію вже, а подивимося, що вам може заважати на цьому тижні. Ну так, <laughs> там була пані знаку зодіака стихії вогню, тут пан. Чоловік знаку зодіака стихії вогню, впевнений, запальний, теж рішучий і дієвий. Людина, яка впевнена в своїх цілях і досягає їх. Вона активна, вона щось робить, ця людина. Чому ця людина може вам заважати на цьому тижні? Чим саме? Можливо, не відчуваєте спорідненості з цією людиною. Хотіли б це відчувати, а не відчуваєте. Або ж також це може карта вказувати про якийсь вибір. Можливо, важко зробити вибір якийсь. Знову про вибір, знову двійка. Однозначно, якийсь вибір вам не дуже комфортний, можливо, пов'язаний з цією людиною, з вашого оточення. Тому на цьому тижні це вам заважає. І подивимося тоді пораду карт. Раки, порада карт для вас.
Куди прямувати вам потрібно? Ви прямуєте від негативної ситуації до кращих берегів, так скажемо, від таких тривожних і хвилястих до спокійних берегів, де вам потрібно звернути увагу на фінанси і притримати їх. Ця карта говорить про те, що вам варто притримати кошти, що б це для вас не означало. Чи то просто ви накопичуєте на щось кошти, чи просто менше витрачаєте. Можливо, комусь ви здастеся жадібними по цій карті, але такий зараз акцент. Чому саме так? Можливо, ця ситуація буде пов'язана з державними органами або саме судом, тому фінанси потрібно притримати. І що ще? Або, можливо, ви будете дуже гарно святкувати щось і гуляти, і тому <laughs> варто кишені не спустошувати. Я вам бажаю, раки, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!